З приводу саміту Великої Двадцятки, який відбудеться в Індії, є повідомлення вже про те, що в Україну нібито туди не запрошують, але, о дивина, туди їде сам Володимир Володимирович Путін.
Очевидно, що це погана новина для України і не просто для української дипломатії, а для української держави. Країна, яка входить до глобального півдня, поки що не запрошує Україну, то це, звичайно, провал української дипломатії. Ми починаємо пожинати оці наслідки непрофесійності, коли сексологинь, до речі, перегукується із законом про порнографію чи декриміналізацію порнографії, призначають послами в ключові країни за висловлення позицій, звільняють наших послів, висококваліфікованого послів найвищого гатунку, як це відбулося з Великою Британією. Тобто, направду, ми сьогодні починаємо пожинати плоди непрофесійності, а дипломатія непрофесійності не терпить. І